Ну, следующие вопросы захисник. Ну, блядь, если честно, жалко денег, пустая трата.
NABU та САП повідомили ще одну підозру у справі «Мідас». Цього разу підозру за участь у злочинній організації та відмивання коштів отримав колишній міністр енергетики, який також займав посаду міністра юстиції. У лютому дві тисячі двадцять першого року на мальовничому острові Ангілья в Карибському басейні зареєстровано фонд для залучення близько ста мільйонів доларів інвестицій. Директором фонду став давній знайомий учасників злочинної організації, викритої NABU та САП в листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року, громадянин Сейшельських островів та Сент-Кітс енд Невіс. Він на професійній основі надавав послуги відмивання доходів, отриманих злочинним шляхом.
Про активы задают два вопроса, да, то есть как ты их заработал и где заплатил налоги. Если ответы на эти вопросы есть, я не думаю, что мы вообще к такому клиенту нужны.
Інвесторами фонду стали вже відомі за попередніми публікаціями NABU Каросон та Шугармен, які протягом дві тисячі двадцять першого — дві тисячі двадцять п'ятого років інвестували туди десятки мільйонів доларів США. Щоб приховати участь у фонді міністра енергетики, на території Маршаллових островів створили три компанії, які в свою чергу увійшли у структуру трасту, зареєстрованого в Сент-Кітс енд Невісі. Бенефіціарними власниками компаній оформили колишню дружину та чотирьох дітей високопосадовця. Ці компанії стали інвесторами фонду, який відкрив рахунки у трьох банківських установах Швейцарії. Топ-посадовця залучили до злочинної організації через його вплив на сектор енергетики, який генерував значні фінансові активи, що надходили в розпорядження злочинної організації. Нагадаємо, в державному енергоатомі учасники злочинної організації організували схему відкатів у сумі від десяти до п'ятнадцяти відсотків вартості контрактів, яку контрагенти компанії передавали довіреній особі міністра, відомій як Рокет, або ж кур'єрами безпосередньо в офіс злочинної організації на Софіївській площі, власником якого була родина колишнього українського нардепа, а нині зрадника і сенатора Р Ф. Детективи NABU отримали докази того, що міністр енергетики безпосередньо лобіював перед міністром з питань стратегічних галузей промисловості питання забезпечення мораторію на виплату заборгованості «Енергоатом» за укладеними контрактами. Це зробило можливою схему шлагбауму, коли оплата підряднику надходила від «Енергоатому» лише після відкату. Частина неправомірної вигоди, яку отримували Тенор та Рокет від контрагентів, передавалася топ-посадовцю, якого вони між собою називали професором.
Все, клиенту отдаю. Сейчас я вам там листочки покажу.
Там э, передала мне Люся свою историю. Вот ее листочки. Вот ее листочки. Это привез дед, закрыл и о, этот, э, вот общее его. И э, да, это все родина. И это родина, это родина. И Ярема, который привез, э, там шестьдесят две.
Кто привез? А, ну старый вот этот.
Ярему. Старый, да.
Тогда мы его на три вы я и прочистили.
Сейчас я тогда гляну, что там он за цифры.
Я его
Я где-то подписал. Я тогда просто откину сразу, чтобы не тягать туда-сюда.
Так, в общем, мы не прошлись до конца по этой истории.
Так, шестьдесят две тысячи там.
Детективи NABU встановили, що кошти, які надходили від енергетичного сектору та передавалися Рокетом в офіс злочинної організації готівкою, фіксувалися в чорній бухгалтерії під кодовою назвою «Комплекс». За період дві тисячі двадцять першого — дві тисячі двадцять п'ятого років за цією статтею надійшло понад сто дванадцять мільйонів доларів США. Члени злочинної організації, які забезпечували відмивання коштів, зокрема Карсон, Шугармен та Рьошик, називали міністра енергетики СИГІЗМУНД. Карсон через зв'язки у вищих органах державної влади забезпечував збереження ключової ролі Сигізмунда та інших підконтрольних йому осіб у Кабінеті міністрів України, а також зовнішню стійкість злочинної організації. Водночас ключова роль Сигізмунда в діяльності Міненерго, Енергоатому, ен ка ер е ка пе, Об'єднаної газотранспортної системи України та інших суб'єктів господарювання державного сектору енергетики фактично не зменшилася навіть після призначення його у липні дві тисячі двадцять п'ятого року на посаду міністра юстиції. Внаслідок цього він отримав можливість впливати вже на два міністерства. У чорній бухгалтерії злочинної організації фіксувалися обсяги коштів за статтею «СИГІЗМУНД». Детально зазначали частку топ-посадовця та шляхи її легалізації в його інтересах. Для відмивання використовували криптовалюту з подальшим надходженням коштів на рахунки фонду у Швейцарії або ж видачею готівки його колишній дружині. Шугармен спілкується з працівницею офісу, яка є підозрюваною у справі «Мідас».
Так,
двести пятьдесят ты записала.
О, что такое двести пятьдесят?
Вчера, вчера, сейчас.
А, двести пятьдесят эти вчерашние. Только я так и не поняла, ты все время прерываешься. Как мне в Манхэттене это записать? Или лучше у Тимура в личном?
Нет, запиши в Манхэттене, что зашло двести, двести пятьдесят теннисистов. Пометь каким-то цветом. Я, может, сегодня же уточню, как их рас-, распределять, не распределять. Если распределять, то как?
Так если распределять, то их же уже нету.
Ну, все равно будет. Ну, то что-то СИГИЗМУНДа, что-то нам распределим.
Шугармен спілкується з головним бухгалтером офісу Рьошиком.
М.
Значит, пятьсот забрать в Кракове.
Забрать
Да. Ну, давай спросим. И, и, и поставить нам... Давай посчитаем, забрать в Кракове и выдать в Израиле, например.
Тезер. Забрать в Кракове и выдать в Израиле, да?
Например, да. Или просто забрать в Кракове и получить тезер.
И получить тезер.
Давай сначала получить тезер, да, а потом будем как бы решать, как нам удобнее.
Угу. Не, ну если лучше договариваться сразу концептуально про Израиль.
Давай пока узнаем, пока тезер получить.
Угу.
Давай поймем, какая цена, там что, а потом будем решать.
Ну, просто если по Кракову, то лучше, наверное, если Краков Тезер. Если Краков Израиль, то лучше, понимаешь?
А почему ты думаешь, лучше Краков тезер?
Ну, у него же как бы подвязка по кэшу, как бы
Я не уверен, что он с тезером там справится. Ну давай зададим вопрос и там, и там.
там и там потом займут и, и один, и второй.
Да. <laughs>
пятьсот тысяч все-таки не маленькая цифра, понимаешь? Хорошо, давай нам начнем. Именно а, звучало и Варшава. Я думаю, что в Варшаве было бы интереснее, понятнее где.
Ну, это ему вести. Может, давай позовем ему так, если нам будет Варшаву, отвезет. Он не хочет.
Окей, и там доллары, да?
Доллары, да. Везде доллары.
Артем?
Это мы СИГИЗМУНДу отдают. В итоге надо будет СИГИЗМУНДу на фонде переставить.
Ну, я отправлю, а тогда допишем уже еще. Да скажу, что в районе восьмисот будет.
Шесть. Шесть мы с него берем за фонд, а за Краков возьмем сколько? То есть у нас мы, мы считали с тобой вчера, получается пять и семь.
Себестоимость. То есть шесть плюс.
Ну, за Краков надо взять восемь.
Ну, шесть плюс два, типа, да, так.
Ну да.
Ты кому?
Ага. Сейчас я тебе все скажу.
Сейчас я скажу.
восемь ставил, хорошо.
шестьдесят.
Ну, это как? СИГИЗМУНД попросил, ну, то, что вот это Краков это ставил на фонд, а то, что там его выдать уже. Его да, уточни, какой там у него график. СИГИЗМУНД мечтает слинять.
Мечтает, да?
Да. Ну, четыре года, блядь, это на самом деле. Я понимаю.
А, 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 а кто? А что вы думаете, получится его снять?
Ну, он же мечтает уехать куда-то послом.
Ну да.
Что ж тебе из Женевы заказать такого?
Ну давай заказывать.
Ну. А, кстати, а ты долго, ты долго был в Женеве?
шесть.
Э, До вторника, до понедельника. Ну, в понедельник разъедемся отсюда.
Угу. Ну, как же, ты просто имею в виду, что ты можешь случайно встретить там Сигизмунда.
О, прикольно.
Только, только это по секрету. Он, он должен, у него, он в командировке в Вене.
Ага, ага.
Так, и он оттуда там на день, наверное, заскочит он и поедет дальше. Вот три цифры, которые мне надо, я сейчас возьму с собой, записываю на Сигизмунда. Как э,
А что это за цифры?
в канале десять сто девятнадцать.
А, десять сто девятнадцать.
Да.
В канале, да?
Да. Или как там мы писали, когда это?
Так и писали.
Ну.
Да, чтобы не забыть. Я думаю, что надо отдать девочке по имени.
Далее десять сто девятнадцать. Ну, десять сто двадцать.
Это что?
СИГИЗМУНД в канале.
десять, сто двадцать. Седьмом канале.
А что ты привез, расскажи.
пятьсот шестьдесят.
Им.
СИГИЗМУНД.
Это его личное или это пятьсот шестьдесят?
Лично, лично. А, и, и смотри, мы Сигизмунду должны ставить это.
Что?
Мы Сигизмунду должны поставить то, что у него есть, ему на там,
На фонд?
на фонд.
Ну, хорошо. То есть уже реши, уже решение есть.
Да, то есть, да, я только у него уточню, может мы, ну, то есть подождем, там то, что там накопится, и все вместе переставим.
М. Как скажешь.
Да, хорошо.
Я там еще а, Сигизмунду сверилась, у него уже увеличился депозит там.
Угу.
На пятьсот тысяч.
На сколько?
На пятьсот.
Это с прошлой.
Это четыреста шестьдесят три, то, что мы ему переставили. И плюс были там восемьдесят три, это проценты, с, ну, доход с депозита. И пятьсот тысяч положила обратно.
Это я отдам СИГИЗМУНДу.
Угу.
Он завтра едет в командировку и заскочит к жене.
Угу. Угу.
Вот ее новый сайт, запиши себе.
Ее, да?
Да, ну он еще не рабочий, запиши себе.
Ну, понятно. Да, хорошо, хорошо.
Так, у нас есть пятнадцать евро и пять долларов.
Есть. Это кто?
Сейчас. пятнадцать евро и пять долларов. СИГИЗМУНДу надо срочно.
Так, а кто заберет?
Я, я, я передам лично.
А, хорошо. пятнадцать и пять, да?
Отримані детективами докази свідчать, що протягом двадцять першого — двадцять п'ятого років на користь СИГІЗМУНДА відмили дванадцять мільйонів доларів США. Кошти переважно надходили та накопичувалися на рахунках фонду у банківських установах Швейцарії та клалися на депозит, з якого родина СИГІЗМУНДА отримувала додатковий дохід. Отримані докази свідчать, що СИГІЗМУНД, будучи на посаді міністра енергетики, отримав понад сім і чотири мільйона доларів США на рахунки двох компаній, зареєстрованих на Маршаллових островах. Ще майже чотири мільйони доларів США були видані у Швейцарії у готівковій формі. Частина цих коштів витрачалася на дороговартісне навчання дітей СИГІЗМУНДА в престижних навчальних закладах Швейцарії, а також акумулювалася на карткових рахунках колишньої дружини. Частина коштів витрачалася на медичні послуги у клініці Шугармена, а також придбання брендового одягу у бутіках в місті Києві. Детективи NABU отримали доступ до руху активів на рахунках фонду. Низку доказів здобуто в межах міжнародного співробітництва із Швейцарією та Маршалловими островами. Загалом в межах цієї справи триває співробітництво з п'ятнадцятьма країнами світу. Розслідування триває.